Це ще одна машина розмінування, яка значно посилить наш потенціал і збільшить площадь безпечних земель, які зможе використовувати Україна. Дякую вам ще раз. Слава Україні!
На сьогодні у нас вже близько півсотні, і вони активно використовуються на окупованих територіях. І, як я вже говорив, то це не про швидкість розмінування, це про безпеку нашого персоналу, про збереження життя, здоров'я наших людей, тому що це перше дистанційне керування, це використання цієї техніки на найбільш небезпечних, найбільш забруднених територіях, на мінних полях. Тому дійсно ми вдячні нашим партнерам, нашим друзям, які допомагають забезпечувати наші підрозділи.